04.10.25 року у нас на долоні Ренет Кубанський. Цікава річ, що це перший рік, коли я бачу його в такому окрасі. Таке забарвлення у нього, як у та он хоча б Роял ред делішес. Теж рожеві такі. То вони зелені зазвичай були. І маленький, може, рум'янець десь був. А в цьому році ми бачимо таке забарвлення. Півдерева Роял ред делішес. Гарний врожай в цьому році. І понизу у нас йдуть розгалудження з інших сортів по гілкам. Роял, чи то є Ренет Кубанський, здивував, така красива розмальовка в цьому році. Канзі. Ну, канзі завжди жовті, з червоненькими бочками. Погоди в цьому році такі нестабільні. Це у нас канзі. Нестабільні, то жарко, то холодно, то дощ, то сонце. І оце канзі завжди покривається рум'янцем. Роял ред делішес теж, звісно ж, Ренет Кубанський, оце перший раз отак. Це у нас Бені Шогун. Так, хотів тут гілочку виростити, а воно такий перегруз на ній. Гарний сорт, загружається, тяне, плоди лежать довго. Але це щось у мене тут він перезагрузився. Не додивився я трішки, і він у мене аж впав донизу. Ну, хай вже, до речі, гілочка Red Passion. Мало дають такі яблучки всякі, хоча якщо зірву, покладу там на деяких деревах по гілочки, то думаю, кучу збираю, щоб покуштувати їх, бо у нас то Ера, то Одісо з них. Одісо найкрупніші.
Але вже їх теж нема, вони осипалися. Потихеньку осипалися, осипалися. Я їх на сушку перебивав. На сушку перебивав і вон якесь одне залишилось маленьке. Ну, не маленьке, воно величеньке, але одненьке. А було б повно тут їх осипалося, я їх на сушку перебив. Теж гарна річ, все-таки сушка буде корисна. Галамаст півдерева тут. Останні яблучка висять. Теж швидко визрівають, смачні. Пінова. Ну, пінови завжди повно. Тяговий сорт такий. Ну, він, якщо його не перезагружати, то він і дає великі врожаї, і самі яблука величенькі. Ну і смак тоді нормальний. Ну, одного дерева його занадто багато. Як отак на 54-118, то його врожаїв тут, ну, такі, що ми їх лишні продаємо, бо до Нового року і вони вже, ну, не смачні, вони консистенція не та в них, яка треба, то там інші сорти вже йдуть. Той же Star Crimson в цю пору ну, треба виїдати. То пінову ми розпродаємо. Він як у нас більше пізньоосінній, на початок зими сорт. Соковитий, гарний, достойний сорт, але багато його не потрібно. Як пізнє осіннє яблуко на сок, на свіже споживання, щось пироги пекти. Ну, а я ото хотів тільки показати Ренет Кубанський. Ну, а вийшло і дещо ще показав. Ага, до речі, ось не показав на цьому дереві. То я там показував з одної сторони Бенішогун, а це маточний сорт той, що... Ой, Фуджі, Фуджі, Ред Фуджі, простий, гарний загруз. Іде теж гілочка одна, я то зробив там деревце, щоб було його. О, до речі, на дереві там на тому Джероміні пообривав, а тут теж гілочку прищепив. Джероміні яблучко.
Букет цілий, деревосад. Так. Це вони, мабуть, забарвлення взяли, бо поряд троянда така <laughs> росте. Тому і вони такий колір взяли рожевий. Всім врожаїв.